Доброго дня! Сьогодні я вам розкажу про найкращу школу в Києві Феномен! Зараз, як ви бачите, я стою на ресепшоні. І тут багато чого цікавого. Але ми не будемо до цього привертати увагу. Найголовніше, що тут сидить адміністратор і в нього можна попросити листочок. Це мій клас. Клас, в якому ми навчаємось. І тут досить цікаво. Найголовніше, перше, це тобі на канікули дають проект. Друге, канікули ось так от. Ми п'ять тижнів працюємо і один тиждень відпочиваємо. Коли ти стомився, то одразу ж відпочиваєш. А ще за п'ятнадцять дванадцятих ти можеш щось обміняти досить цікаве. Або на одну шоколадку, або на один сертифікат від звільнення домашнього. Це столова зона. Ми туди їмо та перекусуємо, та ще обідаємо. Коли в когось день народження, він приносить торт і тут його з радощами з'їдають. Та ще в кого день народження, йому дають подаруночки від всієї школи. Це зал. Тут відбуваються найголовніші уроки. Це музика, риторика, фізкультура, логарифміка і найголовніше мистецтво. Феномен – це знання, феномен – це доброта і феномен – це вишукано.